Всім привіт! З вами Дмиченко сорок три, і в сьогоднішньому відео ми будемо займатися подією з подвійними монетками.
Говорю ось за цю подію.
До події залишилося у нас три хвилинки. Я хочу показати, що на городі у мене засаджено всього потрошки. Лише деяких культур немає, таких як пшениці, кукурудзи, тому що їх можна купити легко в газеті. Силос мій виглядає ось так. Все забито какао-бобами. Склад мій забитий одіялами. На другій фермі у мене є ще дев'ятсот одіял, і у моїх сусідів ще сто одіял плюс і більше. Тобто я назбирав п'ять тисяч одіял на суму п'ять з половиною мільйонів і засадив ферми малишки какао-бобами. Це було чотири сімсот дерев, чотири сімсот какао-бобів на суму два з половиною мільйона. Тобто до події, щоб підготуватися до події, я витратив вісім мільйонів і ще там з копійками. Ось так, чекаємо нашу подію. Вона от-от скоро почнеться. І будемо торгувати разом. Хочу вам показати, що майже біля кожного із заводиків у мене стоїть продукція. Тобто після цієї події я легко зможу поновити запаси продукції. Ось так. Е, наступила вже наша подія. Бонус посетителя. Що ми робимо? З самого початку не забуваємо. Ми активовуємо прискорювач наш. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. У мене їх двадцять три. Трішки я вже надібрав, бо приймав участь у цій події вже. У мене було їх більше. Звичайно, активовуємо. Активували. І починаємо торгувати. Почнемо, мабуть, з одіял. М-м, да, конечно. Вау.
Ви зверніть увагу, скільки в мене було на початку, і порівняйте, скільки в мене стало в кінці відео. Відправляємо з какао-бобами дівочку, віддаємо їй їх. Супер. Так, зараз я перекину сюди трішки одіял і продовжу наше відео. І так, з малої ферми перекину всі одіяла, склад тут пустий, і перекину всі какао-боби. Я насадив, як я вже говорив, чотири тисячі сімсот какао-бобів на всіх фермах. В сумі. Це в сумі на всіх фермах. І так, зараз з вами хочу активувати прискорювач на досвід. Активовуємо прискорювач. І будемо збирати зараз какао-боби і перекидати на другу ферму, на головну мою. Ось так двома пальчиками ми зажимаємо і так швидко ми збираємо какао-боби. Дивіться, скільки додаткового досвіду. Так, майже забили вже весь силос. Ще зовсім трішки. Так, забили весь силос. Просто подивіться, скільки додаткового досвіду падає. І так, зараз буду перекидати какао-боби на головну ферму. І так буду робити на всіх фермах. І так, какао-боби я перекину, буду збирати знову. Пішло. Зараз бистренько ми назбираємо. Все. Забили склад, точніше силос какао-бобами. Зараз на цьому етапі я вам показую, що я докуповую одіяла у своїх сусідів, які я лишав на збереження. Звичайно, сусіди трішки докупили одіял і продають мені одіяла для нашої події. І так, продовжуємо нашу торгівлю. Перекинув одіяло, як ви бачите, в мене їх уже три тисячі триста п'ятдесят. Грех просить вісімсот двадцять. Продаємо.
І продаємо какао-боби. Я їх також докинув з інших ферм. Відпускаємо. Зараз буду знову продовжувати перекидати какао-боби на головну ферму. Не встиг піти грех з одіялами, як прийшла бабуся по одіяла. Просе тисяча п'ятсот вісімнадцять продаємо. У мене вже шістнадцять з половиною мільйонів. У мене ще є тисяча дванадцять одіял і дуже багато какао-бобів на других фермах. І так, прийшли до нас по одіяла. Я трішки ще підкупив. І продаємо п'ятсот шість одіял. Вже сімнадцять з половиною мільйонів. Грех. Грех хоче дві тисячі тридцять п'ять какао-бобів. Продаємо. Супер, зараз будемо знову перекидати какао-боби. Одіял ще трішки є. О, не встиг, не встигли відійти наші покупці, як вже знову йде наступний. Зараз побачимо, що хоче наш покупець. Ну, ще трішки і какао-боби продаємо. Взагалі я не любив раніше цю подію е, з відвідувачами. Ось у мене достіження продавати товари клієнтам. Я ніколи їм нічого не продавав. Але зараз все змінилося. Тому що почав готуватися до події з подвійними монетками. І думаю, найближчим часом я відкрию це достіження. Майже всі достіження в мене відкриті, окрім щедрого сусіда. Да. Большие аппетиты і удачный игрок.
А то всі достіження в мене відкриті, счёт ферми тридцять чотири мільйона з половиною.
Збираю какао-боби на другій фермі. Тут також візьму прискорювач, активую його і буду збирати зараз какао-боби. Зараз перейдемо на наступний рівень. п'ятдесят перший рівень.
Прийшли наші наступні покупці по одіяла. Продаємо. І по какао-боби. Прийшов наступний покупець по какао-боби. Майже дві тисячі какао-бобів він хоче придбати, продаємо. І у нас вже дев'ятнадцять мільйонів. Це непогано. Зараз ще трішки перекину какао-бобів. Сума зменшиться, а потім підвищиться ще. І так, знову прийшли наші відвідувачі ферми. Грех хоче у нас какао-боби, продаємо. І ще один відвідувач у нас хоче одіяло. Також продаємо. І так потрішки, потрішки, можливо, даже назбираю двадцять мільйонів, щоб було. І так, наступний покупець у нас знову по какао-боби, продаємо. І так, лишилося ще зовсім трішки до двадцяти мільйонів. Я думаю, що цю ціль я виконаю. Прийшли до нас наступні покупці по какао-боби. Продаємо. І прийшли по остатки одіял. Ми також їх продаємо.
І так, прийшов наш покупець по какао-боби. Ми їх продаємо, звичайно. І, як я хотів, у нас вийшло двадцять мільйонів, навіть з копійками. І так, а ще з вами я хотів би перейти на наступний рівень і пройти повністю дорогу Farm Pass. Збираємо і переходимо на наступний рівень, отримуємо ділянку землі, а також дванадцять діамантиків. Продовжить. І так, дорогі підписники, підписуйтеся на мій телеграм-канал, його можна знайти в шапці профіля або в описанні відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та коментарі. А зараз на цьому скріншоті прошу, щоб ви звернули увагу, скільки в мене було монеток на початку відео. Так, дорогі підписники, хочу підбити підсумки. Ось так зараз виглядає мій силос. У мене залишилося п'ятдесят два какао-бобів, а також дванадцять одіял. Какао-бобів було приблизно десять тисяч, а одіял у мене було е, п'ять тисяч з гаком, скажімо так. Ітого брудними я заробив дванадцять мільйонів. Всім дякую ще раз за перегляд і на все добре.